Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Ну, російський диктатор Путін пригрозив відрізати Україні доступ до моря. Так він відреагував на атаку морських дронів С Б У по двох танкерах тіньового флоту, які Росія нелегально використовувала для експорту нафти. Воєнний злочинець також намагався залякувати країни, які підтримують морське сполучення з Україною. Мовляв, Росія розширить удари по українських портах і суднах, які знаходять, заходять в ці порти. Путін також заявив про створення так званої зони безпеки вздовж кордону з Україною. Ці погрози не нові. В перші години повномасштабного вторгнення Росія заблокувала українське узбережжя. Однак завдяки успішним діям сил оборони більшість російського чорноморського флоту, включно з флагманським крейсером «Москва», була знищена або критично ушкоджена. Це дало змогу в серпні двадцять третього повністю відновити судноплавство до портів Одеси. Що ж до спроб окупації прикордоння Чернігівської, Сумської та Харківської областей, то Росія не має тут сил для масштабних наступальних дій, заявили, зокрема, в Держприкордонслужбі. Я, до речі, нагадаю, що ситуація з Миколаївщиною і Одещиною, вона не нова, справді була актуальна ще на початках цієї широкомасштабної війни. І ми пригадуємо всі застороги військових аналітиків мілітарної царини, зокрема і те, що на Микола... Миколаївщина активно обстрілювалася. Ми це теж пам'ятаємо, поки їх росіяни відігнали, ну, з Херсонщини, зокрема, і правобережжя Херсонщини було постійно під ударом, і окупація Херсону була. Щодо буферної зони, так званої, на півночі, це поки що тут взагалі нема про що говорити, тим паче, що наші військові, хто спостерігає, зокрема прикордонники за ситуацією, кажуть, що немає там накопичення, немає техніки великої особового складу, тобто, в принципі, загроз з півночі не варто очікувати. А от що може відбуватися гіпотетично на півдні, про це розпитаємо Дмитра Плетенчука, речника військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, пане Назаре. Доброго ранку, студія, глядачі.
Ну, кілька складових. Погрози від Медведєва неодноразово чули стосовно захоплення півдня, там Одеси і Миколаєва, карти Герасимова ми теж пам'ятаємо, де нібито там були вони, ці долучені регіони до території Ерефії. Ну і тепер вже Путін вкотре про це говорить. І, до речі, можна пригадати його візит до Індії. Daily News, здається, видання писало про те, що він виправдовувався, казав, ми не захоплювали Крим в чотирнадцятому, ми прийшли, щоб допомогти тим, хто потребував допомоги. І, в принципі, те саме, таку ж риторику він може, значить, ну, послуговуватися нею стосовно захоплення там наступних інших територій, сказати, що в Одесі, умовно, чи в Миколаєві чекали дуже там на російські чобіти, а відтак вони прийшли рятувати. Але наскільки це реально? Ми з вами неодноразово згадували про те, що ну, військові моряки, так, наші Збройні сили в цілому очистили Чорне море, від російських суден, відігнали їх там до Новоросійська, і в принципі там з моря, наприклад, і через те, що берегова лінія дуже потужно укріплена, і Нептуни, у нас є інші засоби, значить, озброєння, засоби враження. Це навряд чи можна. Десантуватися з повітря, ну я не знаю. Які варіанти взагалі є у росіян щодо півдня, щодо цих двох регіонів, як вважаєте?
Ну, підемо з кінця. Десантуватися з повітря – це з, з підручника з суїциду одразу, тому що, в принципі, з часів Другої світової війни я не можу пригадати таких успішних операцій з десантування саме таким способом. Морський десант так само не є самостійним, в принципі, видом операції. Він є фактично в розрізі загальновійськової операції, відбувається, і для нього потрібні умови. Так, це і війська, що наступають з основного напрямку, це і можливість підійти до узбережжя, в принципі. І якщо це не вдалося зробити в двадцять другому році, коли вони мали мінімум на п'ять великих десантних кораблів більше, ніж зараз, то чому це має стати можливим зараз? Тим більше системи берегової оборони, так, з того часу теж з нашого боку змінилися доволі суттєво. Це і згадані вами Нептуни, які, в принципі, вже в Таганрозі передають привіти російській авіації стратегічній, я вже не кажу про інші локації. Тому станом на зараз, звісно, це більше схоже на чергову таку риторику з боку російського диктатора. Ну і загалом, коли хтось розповідає про просування півднем, хочеться нагадати, що на шляху їхнього, так би мовити, просування є Дніпро, Південний Буг і Ліман Тилигульський. Тому ці водні перешкоди природні, вони доволі суттєві. Тому сказати, напевно, що тут і зараз у них є можливість хоча б вийти в море там, і повернутися до ситуації двадцять третього року, наприклад, коли вони там перекривали ділянки, залякували цивільне судноплавство, капітанів, екіпажі. Наразі, мабуть, ні.
А стосовно е, ситуації в Чорному морі, е, власне, наших спроможностей вражати ворожі судна, е, в мережі з'явилися нові фото українського морського безекіпажного катера «Магура В сім». Його особливість – можливість е, просто з моря збивати повітряні цілі, що теж дуже важливо. От, зокрема, ну, знаєте, росіяни теж вони не стоять на місці, розвиваються і можуть там, умовно кажучи, були повідомлення, що з тих самих шахедів можуть умовно ракетами, міні-ракетами повітря-повітря збивати там наші гелікоптери або літаки, які наближаються до них. А, ну і ми розвиваємося, врешті можемо з моря отак от бити по повітряних цілях. Наскільки це може бути, скажімо, ну, влучно, да, в, в умовах там розхитування, це ж вода, хвилі, все.
Яке там наведення, що вам про це відомо, наскільки, можливо, цей вид озброєння може бути ефективним проти повітряних цілей ворога?
Ну, давайте <clears throat> мовою фактів. Такі кейси вже були. І е, збиття безпосередньо з дронів підтверджене офіційно вже було. Е, тому, там, словами класика, так це ж вже було. І, відповідно, звісно, ці системи можна удосконалювати, звісно, розвиток є. І ви абсолютно праві, росіяни теж завжди намагаються наш досвід скопіювати. Сьогодні, наприклад, в повітряному просторі, мабуть, вперше за тривалий період практично не було російської авіації над Чорним морем. Чи може це бути пов'язано з погодою? Ну, мабуть, може. Можливо, це пов'язано з якимись іншими факторами. Але, звісно, присутність російської авіації в повітряному просторі над Чорним морем створює деякі проблеми, зокрема і для нас, тому що, незважаючи на те, що Чорне море від присутності російських кораблів звільнено, наявність там авіації перетворює його на сіру зону. І назвати це там в повноцінному сенсі там операційною зоною з нашого боку теж складно, тому що є небезпека серйозна. Звісно, це завдання вже для колег з наших повітряних сил, але в будь-якому разі треба ж розуміти, що ситуація не буде постійно знаходитися в якійсь одній точці, і в якийсь момент вона має змінитися. Для цього і існує пошук технологічних рішень і тактичних щодо застосування цих технологій.
До речі, щодо технологій російських ворожих, як би ви оцінили такі спроможності? Адже росіяни теж виробляють морські дрони, схожі на Магуру наші, там, що, щоправда, з іншою дещо, ну, спрямованістю, да, поставленими задачами. Наприклад, тут я бачу такі досить цікаві назви, значить, Ушкуйник, Одуванчик, Мурена триста та інші. Але в чому суть? Вони більше спрямовані не на те, щоб вражати там морські якісь цілі, ті ж самі судна, умовно кажучи, да, те, що робимо ми, але підвозити рої дронів до берегової лінії і в такий спосіб, ну, бути малопомітними і якось, знаєте, намагатися вражати цілі на берегу. Наскільки такі засоби можуть бути ефективними, як вважаєте?
Ну, по-перше, ми вражаємо не судна, а кораблі. Це важлива різниця. Росіяни зі свого боку так пошкодили більше ста тридцяти суден цивільних. Це так, до слова. Тому, в принципі, це лише один з нових видів загрози. І ми в своїй діяльності повсякденній військово-морські сили, звісно, ці ризики враховуємо. Щодо схожості копіювання технологій, в будь-якому разі, коли вас копіюють, це означає лише те, що ви йдете попереду. Це по-перше. А по-друге, це означає, що ще буде період апробації і Створити якусь одиницю озброєння – це ще далеко не все. Її треба випробувати в бойових умовах щодо стійкості, щодо ефективності застосування. Це і навігаційне обладнання, і бойове. І наразі так, звісно, ворог про це каже вголос, що він цей напрям діяльності розвиває. Але, повторюся, ми теж враховуємо це в своїй повсякденній діяльності.
Пане Дмитре, вам бажаю гарного дня і плідної робочої і дня, і тижня. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, долучався до ефіру. На цьому цю інформаційну будемо завершувати. Попереду ще чимало гостей, чимало тем, але це вже буде в наступних годинах після.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на I C T V два.